Багаті люди. Як ви заробили свої мільйони? Я живу у Східній Європі. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році я взяв величезний кредит, купив на нього десять квартир і заповнив їх меблями. Я здавав їх людям і всі виручені гроші витрачав на погашення боргу. Цю процедуру я повторював раз на десять років. Зараз у мене тридцять квартир та один працівник, який наглядає за квартирами та стежить за рахунками. Ключ до успіху в тому, щоб знайти хороших орендарів і бути з ними у добрих відносинах. Так, але хто дасть таку велику суму, якщо в тебе немає нічого? Я впевнений, що твій план працює, коли в тебе вже є квартири. Але як роздобути перші гроші? Можна знайти собі поручителя і розпочати із двох-трьох квартир. Як тільки квартири будуть твоїми, можеш закласти їх під нові кредити вже без поручителя. Насправді все залежить від країни, де ти живеш. Ще порада, якщо хтось раптом захоче зайнятися чимось подібним, не робіть у квартирах нічого екстравагантного, не купуйте люксових хат. Чим більше грошей ви вкладете, тим довше їх доведеться відбивати. Мій перший мільйон було найважче отримати. У мене пішло цілих десять-п'ятнадцять років, щоб знайти ідеальний банк біля шосе, зломщика сейфів, який не повний ідіот, і людину зсередини, якій я міг довіряти. Щойно я зібрав свою ідеальну команду, отримати мільйон було легко. Другий було ще легше. Досвід справді вирішує. У двадцять років я влаштувався працювати програмістом. Це було в той час, коли інтернет почав різко набирати обертів. Я робив сайти та бази даних для них. У той час інтернет був ще новинкою, і весь софт був досі примітивний. Я так і не створив свій Facebook або Amazon, але все одно добре заробив на своєму вмінні програмувати. Вже з самого початку всі зароблені гроші я витрачав на купівлю будинків. І в результаті дійшло до того, що я придбав багатоквартирний будинок на березі Каліфорнії. Нині мені за сорок, я не вважаю себе дуже багатим. Я постійно дивлюсь на ціни, коли скуповуюсь у магазинах. Планую їздити на своєму старому джипі, доки він остаточно не здохне. Однак, коли я подорожую, я люблю зупинятися в хороших готелях і літаю в основному бізнес-класом. Але загалом я живу досить скромно. Не одружуйтесь з дівчатами, які не вміють контролювати свої витрати. Зазвичай витрати на весілля добре показують, наскільки у дівчини все гаразд чи не гаразд із самоконтролем. Ти ніколи не розбагатієш, якщо твоя дружина витрачатиме гроші тією швидкістю, з якою ти їх заробляєш. На жаль, у мене ще немає мільйона, але я знаю деяких людей, які його вже отримали. Круто те, що вони зробили це по-різному. Найпоширенішим способом серед тих, кого я знаю, було створення та управління власним бізнесом. Інший, менш поширений спосіб – просто бути суперекономним та інвестувати. Середній вік таких людей – тридцять-сорок років.
У вісімнадцять років я пішов до армії. Мені сподобалось. Вирішив стати офіцером. Мене відправили вчитися в універ, який я успішно закінчив. Моя офіцерська зарплата була досить великою. Плюс у офіцерів не так багато рахунків, які потрібно оплачувати. Щомісяця я відкладав від однієї тисячі до п'яти тисяч доларів. Таким чином мені вдалося накопичити близько двохсот тисяч доларів. Потім я найняв фінансового менеджера. Упродовж кількох років він добре розпоряджався моїми грошима. Потім я купив і здав в оренду кілька будинків. Зараз минуло сімнадцять років, як я потрапив до армії. Мій нинішній стан наближається до позначки два мільйона доларів. До того ж, на мене чекає хороша пенсія. От-от стану підполковником. Просто працюйте та копіть. До речі, маю сказати, що я зараз не в дикому захваті від роботи, але хороша оплата підганяє мене залишитися тут ще на кілька років. Я був надмірно економний, не купував машини, не парився, що про мене подумають. Я збирав та інвестував, збирав та інвестував, завжди інвестував на довгий термін і ніколи не переймався ринковими корекціями. У мене на все пішло багато часу, але займатися цим було весело. Почав купувати багатоквартирну нерухомість у центральній частині Чикаго у дві тисячі одинадцятому році. Якось у мене було п'ятнадцять будівель із двадцятью п'ятьма квартирами в них. Ціни були настільки смішні під час рецесії, що я зміг перетворити п'ять тисяч доларів заощаджень на те, що маю зараз. Я взяв кредит на сто тридцять тисяч доларів і купив першу будівлю. Перші п'ять тисяч допомогли мені його гасити спочатку. Потім я вийшов у дохід. Я накопичив і продав стару будівлю та купив дорожче та новішу, і так декілька разів. Я також скромно мешкаю, їжджу на дворічній Хонді з пробігом двадцять п'ять тисяч, живу у своїй першій квартирі. Я в основному зберіг ті ж самі звички, які я мав, коли мій доход становив дванадцять тисяч доларів на рік для сім'ї з трьох осіб. Ми ще не мільйонери, але вже близькі до цього. У нас із дружиною науково-технічна освіта. Я досі готую собі обіди та п'ю з безкоштовних фонтанчиків. Ходжу з колегами до ресторанів у кращому разі раз на місяць. Завжди ношу з собою пляшечку і регулярно наповнюю її у нас у їдальні безкоштовним льодом та водою. Мені зараз трохи більше тридцяти. У нас будинок за п'ятсот тисяч доларів. Купили два роки тому. Виплатили його приблизно на сорок відсотків. Сподіваюся, що скоро зможу заплатити решту. Крім цього, у мене близько трьохсот п'ятдесяти тисяч у ліквідах та акціях. Їжджу на дев'ятирічному Шіон. У дружини тринадцятирічна Камрі. У наших дочок одяг із секонду. Ми не маємо телебачення, закуповуємося у дешевих магазинах, постійно стежимо за знижками. Але це не означає, що ми не насолоджуємося життям. Ми бували в Європі, у Дубаї, на Багамах, на Бермудах, у Пуерто-Ріко, купу разів у Вегасі, купу разів у Канаді. За місяць летимо до Каліфорнії.
Моя філософія така: якщо якісь аспекти життя тобі не близькі, стався до них як бідняк. Наприклад, ми любимо подорожувати, тому ми витрачаємо на це гроші. Я люблю фотографувати, тож у мене дорога камера. Дружина любить фарбувати нігті. У нас цілий ящик з лаком для нігтів. Але ось на їжу мені начхати, тому я не ходжу до ресторанів, а готую вдома. Така сама тема з машинами. Живіть просто, інвестуйте і витрачайте гроші розумно. Як зрозуміти, я мільйонер чи ні? За активами? Якщо так, то у мене нерухомості на мільйон, але готівки кіт наплакав. Я завжди був дуже економним і відкладав набагато більше, ніж усі мої знайомі. У двадцять три я купив нерухомість, яка з того часу непогано так зросла в ціні, але в мене є кредит, з яким я ледве можу впоратись. Так що мені здається, що я охреніти який бідний. Я зробив себе сам, заробив перший мільйон, коли мені виповнилося тридцять три. Наступні було заробити вже простіше. Найкраща порада – починайте створювати капітал якомога раніше. Я раніше жив як скупий, економив кожну копійку. Свою першу машину купив тільки в тридцять, і то це було ще те відро. Я ніколи не витрачав гроші на свята та не купував речі, які мені не були потрібні на сто відсотків. Свята я завжди сприймав як звичайні вихідні. Зазвичай я на них або гуляв пляжем, або займався ще якимось безкоштовними розвагами. Коли я накопичив перші десять тисяч доларів, я взяв іпотеку і всі вільні гроші вкладав у її погашення. Щоразу, коли я отримував на роботі надбавку, я витрачав її на кредит, а не на покращення якості життя. Зараз мені сорок п'ять, і економія більше для мене не є пріоритетом, оскільки базовий капітал є. Я можу витрачати кожен зароблений цент. При цьому мій базовий капітал зростатиме. Підведемо підсумок. Ваші шмотки і тачки вас не визначають. Починайте заощаджувати з ранніх років. Бачите ці модні та класні речі на інших людях? Так ось, все це вам не потрібне. Заощаджуйте бабки і вкладайте їх у те, чому ви довіряєте і в чому розумієтесь. Вкладайте якнайбільше і живіть скромніше, ніж вам дозволяє зарплата. Ваші гроші мають працювати на вас, а не на заробіток інших. Усі багаті люди, яких я знаю, мають одну спільну рису. Вони всі займаються якимось неочевидним бізнесом. Що я маю на увазі? Наприклад, у одного компанія, яка стирає ресторанам скатертини, інший купує землю та здає її іншим компаніям, третій продає медичне обладнання. І повірте мені, ці люди вкладають у свою справу все своє життя. Усього цього вони досягли не просто так. Так що починайте свій бізнес та займайтеся ним. Не думайте про те, що зараз популярне, думайте про те, що не популярне. Не всім дано заробляти на майках із логотипами, хоча намагаються усі. Пам'ятайте, люди готові платити за зручність. Знайдіть спосіб полегшити людям життя, і вони будуть платити вам за це.
Я просто народився. Мої гроші перейшли до мене від батьків. І в коледжі мене дуже не любили, лол. Але моїм батькам пощастило куди менше. Вони виросли у звичайній сім'ї в Індії, народилися наприкінці п'ятдесятих, багато навчалися і працювали на благо сім'ї. Потім переїхали до Каліфорнії, отримали ступінь магістрів, потім докторів наук і ще тридцять років працювали в великих технологічних компаніях. Мій тато у результаті став виконавчим директором компанії чи щось таке. Вони вклали багато грошей у будинки в Індії, активно здавали їх. Будинок, який вони купили тут, у Каліфорнії, за один мільйон сто тисяч доларів, зараз коштує три з половиною мільйонів. Навіть коли я була одинокою матір'ю і зарплатою двадцять вісім тисяч, я вкладала і економила все, що могла. Я роблю власний пральний порошок та використовую серветки. Я витрачаю близько двадцяти доларів на тиждень на двох дорослих на їжу. Вчора я справді дуже хотіла апельсин, але не взяла його з холодильника, бо заплатила за упаковані ланчі мого чоловіка, а груші з двору безкоштовні. Апельсини краще підходять для перекушування на роботі, тому вони для нього. Груші з двору мають плями, які можна вирізати. Легше обрізати погані місця, коли ви знаходитесь вдома на власній кухні, ніж на роботі. Я так втомилася від груш, хоч у мене є мільйон доларів, але я не буду їсти апельсин, якщо у мене буде безкоштовна груша. З одного боку, це шкода, з іншого боку, саме тому я маю мільйон доларів, і мені більше не потрібно йти на роботу. Купуйте тільки вживані автомобілі та їздіть на них, доки колеса не відірвуться. Обмежуйте те, що ви купуєте. Хлам накопичується. Коли ви купуєте щось, витрачайте більше на якість. Купуйте на все життя. Інвестуйте та диверсифікуйте доходи. Будь дуже терплячим. Багатство потребує часу. Мої перші десять років у бізнесі, мої двадцять початок тридцяти, я працював понад вісімдесят годин на тиждень. Всі мої друзі сміялися з мене, тому що вони грали в трьох лігах по софтболу щотижня і тусили на вечірках в Канкуні або якомусь іншому місці кожні кілька місяців. Після десяти років наполегливої праці я зміг скоротити час роботи до сорока годин на тиждень у віці від тридцяти до сорока років. Всі мої друзі більше не сміялися з мене за те, що я не влаштовував вечірки з ними. Вони всі говорили щось на кшталт: «Хотів би я мати такий будинок, як у тебе». Мій батько завжди казав мені, що я ніколи не зароблятиму мільйони, працюючи на когось іншого, просто тому, що ваш прибуток обмежений тим, яка у вас зарплата. Звичайно, ви можете працювати понаднормово, але якщо ви витратите цей час на розвиток власної справи, це принесе злишком або ви погорите, але ви матимете можливість заробити мільйон. Мій батько мільйонер. Протягом сорока п'яти років він багато працював страховим агентом. Вони з матір'ю рахували кожну копійку та всі вільні гроші вкладали у пенсійне накопичення. Тепер вони мають гарну пенсію, десь близько мільйона, і вони живуть на відсотки і подорожують шість разів на рік. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому ролику, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному ролику. Бережіть себе!